Піар-компанія під назвою «Добровільна мобілізація» продовжується. І ось що на цей раз вигадала українська влада. Вітаю вас, шановні друзі. Народний депутат Федір Веніславський заявив, що якщо людина ще не отримала повістку, вона може прийти добровільно в ТЦК, оновити свої військово-облікові дані і там заключити контракт зі Збройними силами України на один рік. Спокійно собі приходиш і можеш заключити контракт. Після закінчення контракту ти вільний просто як птах у польоті. А якщо сюди додати ще одну казочку про те, що будь-яка людина може обрати собі спеціальність, де вона хоче служити, тобто ти приходиш, заключаєш контракт, обираєш свою спеціальність, ну це просто казка, просто казка. Але є один нюанс, про який Федір Веніславський чомусь не розказав. І заключається він в тому, що коли ви приходите до ТЦК оновити свої військово-облікові дані, навіть якщо у вас не було повістки, то цю повістку вам виписують буквально через 2 хвилини після того, як ви переступили поріг ТЦК. Далі все за стандартною процедурою. 5 хвилин на ВЛК, і ось ви вже готові до відправки. А поки ви проходили це ВЛК, вам уже виписана повісточка на відправку. І ні про які контракти з вами ніхто розмовляти навіть не буде. Відео цієї казочки від Веніславського я опублікував на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.